Всім доброго дня! Мене звати Станіслав Гнатковський. Я є випускником Технічного університету в Кошице. Університет я закінчив з відзнакою та щорічно отримав стипендію у розмірі 1500 євро. Також я є одним із засновників громадської організації «Українські студенти у Словаччині», яка вже 6 років поспіль допомагає українській молоді вступити та безкоштовно навчатися у вищих навчальних закладах Словаччини. У цьому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом навчання у Словаччині. Вступивши в університет Словаччини, я одразу зайнявся пошуками підробітку, оскільки із цією системою навчання я мав можливість працювати. Перші 2 роки навчання я працював на виробничому заводі, де займав позицію оператор виробництва. Ця робота дала мені надзвичайний досвід та розуміння того, ким я хочу стати у майбутньому. На третьому році навчання я посилено займався відкриттям власної справи та написанням бакалаврської праці, яка дозволила мені отримати червоний диплом. Четвертий рік навчання був досить цікавим, оскільки я вирішив скористатися програмою обміну студентів Erasmus. Довго не думаючи, я обрав Португалію, а саме технічний університет у Порто. Дізнавшись, що мені будуть платити додаткову стипендію, я вирішив поїхати туди на власному авто, щоб зробити свою поїздку цікавішою та бути абсолютно незалежним. Ця програма дала мені надзвичайний досвід, а також покращила мій рівень англійської мови, оскільки викладачі спілкувалися виключно на англійській мові. Також у Порто я зайнявся вивченням нового виду спорту, тому що саме у Португалії є багато професіоналів цього єдиноборства. Що стосується спортивної діяльності у Словаччині, можу вас запевнити, що саме тут ви можете проявити себе на 100% та досягти бажаних результатів. Це я вам кажу з власного досвіду. І наприкінці цього складного випробування, а саме на п'ятому році навчання, я написав роботу свого життя, дипломну роботу на тему інтеграція електромобілів до електричної системи, яка у 2021 році була визнана найкращою роботою у Словаччині в категорії «Розумне місто», та за яку я отримав грошову винагороду. Отже, на даний момент я займаюся розвитком міжнародної логістичної компанії, яка приносить мені не тільки фінансову стабільність, а й задоволення. Але все ж більшу частину свого часу я витрачаю на хобі, а саме на розвиток громадської організації «Українські студенти у Словаччині». Місією нашої організації є якнайпростіше допомогти зі вступом та якнайшвидше адаптуватися дитині у Словаччині. Уже як другий рік поспіль ми допомагаємо не тільки зі вступом та навчанням, а й з працевлаштуванням наших студентів. Тому не марнуйте свій час, приєднуйтесь до нашої команди та навчайтеся у вищих навчальних закладах Словаччини безкоштовно.